Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В нас вночі пройшов гарний дощик, гриміло дуже сильно, і вітер був, але дихати стало легше. О, і знову пустився дощик, а я хотіла покормити рибусик. Щось вони досі налякані лежать. Ого, який дощик. Заховаюсь. Потім дозніму, бо <laughs> дуже ллє. Заховалась під дах і звідси буду знімати вам. Так, наближу. Їдять. Дощик так гарно, повітря таке свіже. Божечки, так хотіли вже дощу. У нас на півдні тут Африка просто. Така спека сильна. Вижарює, випалює все. А я хочу поділитися з вами гарною новиною. Вчора я побачила одну рибку з тих, що я думала, що Манька з'їла. Я так думала, що двох немає. А одна знайшлась, рябенька, гарнесенька, вона жива, десь ховалась. Є така маленька надія, що може десь і та, а те, що знайшли на сходинках, може, то біля дверей Маня десь в когось, ну, я не знаю, якось там стащила, вкрала. Може, знайдеться, хоча надія така зовсім малесенька. Вже сьогодні другий день я б її побачила. Ось ця залягла. Ти чого, мала? Давай, іди їж. Вони майже все з'їли. Зараз хочу... Ось вона, та рябенька, виблискує, не видно. Ось так. Бачите, яка в мене німфея? Тут аж дві разом. Це кума мені віддала свою мою, я їй віддала, вона потім мені, бо в неї великий ставок і багато німфей. Я свої віддаю завжди, ну там, коли ділю, то віддаю їй. Вона не відмовляється і розмножила їх, то поділилася зі мною. І тепер зовсім другий вигляд у ставка. Так що я дуже радію з того, що одна рибка все ж таки жива наша. Може, припливе. І ще радість. Вчора знайшла малька. Малесенький, отакий, ну прямо, але мальок, саме мальок, тому що з хвостиками, ну, рибка, видно, що не жабки, а не комарі, а саме рибки. Ось вона, ось вона рябенька.
І ще в нас є два малька отаких же. Теж побачила. Зараз вам покажу, якщо повезе. Ой, о, дивіться, ось він. Бачите? Малесенький живчик такий. І десь тут другий повинен бути. Вони отут ховаються. Ні, немає. За горщик. Ой, он він, все. Втік. Вони у камінчиках отут ховаються. О, он він. Бачите? У нас рибулька буде. Поки що сіренька така. Немає кольору. Але я думаю, що він потім буде. Все запливло за горщик. Ось так. Радісна новина. З німфеєю зовсім інший вигляд. Одразу якесь таке прямо картинка склалась. А сьогодні ще повинні прийти рослинки для ставочка. Вони не були в ставочку, вони росли у пані у горщиках, вона їх розмножила. Тому я вже не боюсь, що я сюди щось занесу, якусь хворобу. А ось ця, мені здається, це дівчинка, і вона, щось мені так здається, це діти будуть її. Бо вона себе дуже якось так дивно веде. Треться об боки ставка. Ось вона, ось вона. Та, що я думала, що пропала, що Маня з'їла. От, і ось ця, це хлопчик, я так думаю, і він її по боках б'є. Тобто, ну, мабуть, нерест. О, Шадусик. Шадусик, і то Шадусик прийшла. Подивитись на рибок, да? Мамина. Мамина красуня. Мамина дівчинка, Шадуся купалася в нас, да, мама її покупала. Вона така чистенька, пахнюча. Да, Шадік? Шада, подивись на мене, сонечко. Шада, та на мене ж. Подивись. Ну, подивись, ну покажи нам свої очі. Ну, ти красуня, да, в тебе дуже гарні очі, дуже. Дуже. Отак, бачите, що вони плавають отут на верхній поличці, то, звісно ж, якщо котяка тут чужа є і мані поряд немає, то може витягнути.
Але за 6 років в нас такого не було. Був випадок, коли гадюка була, чи гадюка, чи то вуж, я не знаю, бо з переляку я не дивилась там ці плямки, або в очі не заглядала, як там ці зрачки в неї виглядають. Я завжди отут отак руками лазю, вибираю листя погане, яке зіпсоване. І ми того разу теж отак от тут щось ворушила, там під буртиком старий був ставок. І бачу, рибка завмерла на місці біля листячка шат. І я тільки до рибки, а бачу, що половина рибки немає, вона в роті у цієї от халери, що то було, не знаю, гадюка. Я рибку відбила, рибка вижила, вона її виплюнула, і рибка жива була. От, ну що робити, щоб вона не втекла, я подзвонила чоловікові, і поки він їхав, я взяла сапу і сапою її не випускала, бо вона хотіла виповзти, втікти. А якщо б втекла, то вона б повернулась знову за рибою. Я її сапою так назад, назад, назад у ставок. Чоловік приїхав, хотів сапою її піддіти і викинути на сушу. А, ну, мабуть, не розрахував силу. І об стінку отак сапою викинув, вона вдарилась об стінку і, коротше, померла. От. Ну, таке було, тому коти не були, а от гадючка була. Трохи не злопала. Комети такі вже гарнесенькі. Такі гарнесенькі вже підросли. І ось ця рабинька, що я думала, вона померла. Маня з'їла. Ні, вона жива. Тобто немає однієї. Ну що ви голодні? Я ж тільки покормила вас. Ще трошки дати, да? Ще трошечки. Мої маленькі. Шада на водопой. Привіз чоловік посилку від Ольги Чир з рослинками. Дербенник. Ще називають плакун трава. Оф, здається, щось тут висипалось. А тут не дербенник, тут, мабуть, Ольга поклала щось інше. Зараз я розкрию і потім буду показувати. Так, ось я розкрила. Це дербенник Роберт. Я вам фото вставлю, як виглядає сорт. Дербенник, плакун, ще називають, от я бачу тут надпис літрум називається. Два взяла я Робіна і два, це теж Робін, а це що? Роберт, ага, схожі назви. Роберт і два Робіна. І ось це мені Ольга подарувала. Що це таке? Навіть не уявляю. Щось, мабуть, цибулькове. Ну, я напишу. Зараз сфотографую і відправлю їй, напишу, спитаю, що це може бути, на що воно схоже. Схоже на карликовий такий нарцис, як в мене є, але листя інше. А, ось тут навіть, ви бачите, щось є, якась квіточка є. Ну, і не нарцис. Спитаю і підпишу вам, що це може бути. Все, тепер буду саджати і потім покажу, як буде виглядати у ставочку. Посадила, поставила, але дознімаю вже наступного дня. Сьогодні дуже жахлива ніч була. Кияни, любі, мої співчуття. Московицька орда поцілила прямо у житловий будинок. Багато жертв, є загиблі, мої співчуття. Тримайтесь. Показую вам дербенник. Ось так я посадила два сорти, посадила, занурила у водичку. Ну, тут десь сантиметрів, може, 3-5. Написано, що до 30 можна занурювати, але я побоялася, рослинка молоденька ще. Занурила один під воду, один поставила отак, він над водою трошки у воді, але верхівка над водою. І так само інший сорт. Ось один так само під водою, а один над водою. Горщик трошки, ну, сантиметра 2, мабуть, над водичкою. І будемо чекати, коли він розквітне. Я так сподіваюся, що розквітне, тому що продавались саджанці у пані Ольги. Саджанці були в одне стебло, і квіточка була. І були от такі. Вона вже обрізала їх до землі, і вони наросли багато, бачите, пагінців пустили. Вона спитала, які відправити. Я сказала, давайте ті, що вже обрізані, і вони наросли вже гілочки, я почекаю. Нехай, може, пізніше розквітне, але вже буде такий кущик більш густий, нарощений. Ну, от тепер будемо чекати. Дивіться, сьогодні, вчора ще не було, я знімала відео, а сьогодні вже розквітла німфея. Від куми це німфея Атракціон, я точно знаю. Це моя перша німфея, яку я посадила в старому ще ставку. А потім вже з'явились інші. А ось це перша. Потім я віддала кумі шматочок, вона розмножила, в неї багато її. А ось це з таким листячком, це буде ванвіза. Ну, ось і все. Мої красуньки вже давно поїли, може підійдуть попрощатися з вами. Сьогодні вже третій день, як рибку ми знайшли під дверми. З Манією я провела бесіду біля ставочку, серйозну таку. І бачу, 3 дні нічого немає. Або то була чужа кицька. Ну, на 99% я думаю, що то не Маня, то чужа кицька була. Ну і тепер же ж Маня, якщо вона її впіймала за цією справою, вона пильнує. Вона пильнує, а кицька була дурна, чужа. Вона не знала, що тут Маня така в нас є, яка ганяє всіх-всіх котів. Тому забрела, мабуть, випадково. Тепер буде знати. Тому ставочок не накриваю. Сподіваюсь, що більше такого не трапиться. Покажу вам з іншої сторони. Ось я перейшла на цю сторону, і вони за мною. Мої хороші. Ви мене впізнаєте, да? Да, да, да. Мої красуні. Гарнюні.
Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мене, коли трапилася біда з рибками. Дякую за підтримку каналу, за ваші перегляди, за вподобайки ваші, за ваші поради. Дякую, дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую за життя, за те, що маємо змогу насолоджуватись садочком, красою квітів і просто дихати в рідній країні. Нехай Господь береже їх і поверне всіх додому з перемогою, всіх-всіх живих і неушкоджених. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!